Цьогорічні змагання в Києві зібрали рекордну кількість не лише учасників, а й глядачів. Атлети навипередки демонстрували свою силу та міцність. Одразу у двох вікових категоріях показав свою силу Руслан Сідлецький.
Я участвовал лично в двух номинациях. В номинации Open, это категория от 20 до 40 лет, и в номинации «Мастера» от 40 до 49 лет. В номинации «Мастера» я занял первое место, в общей <clears throat> второе место.
Поборотись за перше місце у молодшій категорії спортсмену завадили проблеми зі спиною.
У меня просто было защемление <clears throat> нерва в спине, и я в становой тяге не рисковал поднимать обычный для себя вес.
Окрім безпосередньої участі в змаганнях, Руслан Сідлецький активно займається їх проведенням. За його підтримки у місті Хмельницькому вже кілька років відбуваються всеукраїнські змагання з пауерліфтингу та бодібілдингу. Активну участь культурист бере і в організації чемпіонатів, які відбуваються за межами міста. В найближчих планах федерації влаштувати фестиваль спорту, на якому будуть представлені усі його силові види.